Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері інформаційний випуск новин «Теми дня». Про найактуальніші події Буковини станом на 5 липня розкажу я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 863-я доба широкомасштабної війни. У ніч на 5 липня ворог випустив по території нашої держави 32 ударних безпілотника. Усі цілі було збито у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Київській, Чернігівській та Черкаській областях. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Сьогодні, 5 липня, Буковина провела в останній шлях ще одного героя, який загинув, боронячи рідну землю від російських окупантів. Солдату Чекулаєву Валентину, воїну військової частини А-4667, останню шану віддали у Чернівцях на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Історія з продовженням. Газету «Буковина» бомбардують приписами. Одразу кільком департаментам та управлінням ратуші не дає спокою горище в приміщенні редакції. З чим пов'язаний та звідки береться шквал претензій до одного з найдавніших друкованих видань нашого краю, розбиралися журналісти ТВА.
Листи від Департаменту інфраструктури та благоустрою, управління комунальної власності, управління культури. І все це протягом останніх 2 тижнів. Структурні підрозділи Чернівецької міської ради висувають редакції газети «Буковина» претензії щодо порушення правил експлуатації горища.
40 років це приміщення і те, що на ньому знаходилося, нікого не цікавило, а зараз раптом воно стало пожежонебезпечним. Я здогадуюсь приблизно про відповідь, адже в інтерв'ю начальниця управління культури підтвердила, що, власне, є ідея це приміщення зробити з нього замість редакції якусь неформальну віллу чи резиденцію міського голови. Прекрасна перспектива для воюючої країни, для міста, в якого просто немає куди дівати гроші.
В нас, в директорки муніципальної бібліотеки, написаний давно, давним дуже класний проєкт «Неформальна резиденція міського голови».
Тобто це може бути дуже така потужна річ і потужне приміщення, але цей проєкт поки що він в шухляді.
Згідно з документами, управління культури ще 10 червня розіслало по департаментах лист, у якому звинувачує газету «Буковина» у порушенні правил оренди. Втім, 24 червня в інтерв'ю ТВА начальниця управління вже каже, що нікуди не скаржилася.
Газети «Буковина», кого саме я не знаю. І коли відкрили, поняття не маю. Яку скаргу? Я про неї не знаю, не можу коментувати.
Угу, я вас зрозуміла.
А ким була подана скарга?
Безпосередньо знаємо, що вами, управлінням культури.
Скарга на що? На управління комунального?
Так, на редакцію газети «Буковина» в управління комунального підприємства.
Ні, я таких речей не знаю, про що ви говорите.
Комунальної власності.
Насправді такий папір був, хоча в інтерв'ю журналістам ТВА Юлія Савтенко, скажімо так, сказала неправду, що ніякої скарги не було. Ну, як виявилося, це не так. До речі, це не єдина неточність чи неправдива інформація, яку озвучила начальниця управління. Зокрема, те, що, скажімо, до доступу до горища не мають, мають тільки представники, працівники газети. Це не так, це брехня, тому що ключі є у працівників бібліотеки, яка знаходиться на першому поверсі, і те, що і архітектори, і комісія, і всі, кому не лінь, потрапляють туди на горище, це тільки підтверджено у всіх цих документах.
Стурбовані ситуацією довкола газети, журналісти «Буковини» поставили відповідне запитання міському голові на традиційній щомісячній прес-конференції.
Тобто, якщо будуть шофери, тобто ми прорахуємо зі 17 травня все тисячі буде. Я не знаю, які там листи, горища. У нас так горищ там це тисяча.
Зрештою, у відповідь на лист управління комунальної власності редакція газети пояснила, що речі на горищі залишилися від попереднього власника. Щось може потрапити до музею, щось стати дровами для опалення приміщення на майбутній опалювальний сезон.
Я цей лист отримав буквально пару хвилин тому назад і тому розписав його на відділ оренди з тим, щоб вони все ж таки написали листа про те, що ми вимагаємо звільнити, незважаючи на це все, горище від матеріалів, які можуть викликати небезпеку, втрату Чернівецькою територіальною громадою майна.
До слова, по-тихому просуваючи ідею створення резиденції, Юлія Савтенко не турбує подальша доля газети, договір оренди в якої чинний до 2027 року.
Серйозно? А газета, ви знаєте, вони щодня працюють з понеділка по п'ятницю.
Ну, можливо, працює в штатному режимі якомусь, так?
Ну, я вас запевняю, що не в штатному. Тому що скільки разів я там була, тому що я там і наради проводила, то я дуже рідко зустрічала працівників газети «Буковина». Але це їхнє, можна робити свою роботу і не перебувати в приміщенні.
Можливо, це для чиновниці сидіння в кріслі – це показник її роботи. Для журналістів показник – це газета. Газета виходить щотижня.
Попри війну, попри ковід, попри усі надзвичайні події, ми йдемо до читача і йтимемо. Не буде на посаді ні Юлії, ні мене Пелиха, а газета «Буковина» буде.
Як нагадав Вадим Пелех, сама Юлія Савтенко у минулому теж була журналісткою. Тож каже, хоча б із солідарності її б мало турбувати, що буде з колишніми колегами по цеху, якщо їх звідти викинуть просто на вулицю.
Для себе горище, хто за неї несе
Я хочу нагадати, що 8 років, якщо я не помиляюсь, тому в подібній ситуації була сама Юлія Савтенко, коли її незаконно виганяли з редакції тоді телеканалу ТВА. І саме журналістський загал і медіапрофспілка, яку я тоді очолював, довели справу до того, що Юлія Савтенко таки довела свою правоту і повернулася в редакцію, хоча, правда, жодного дня після того вона журналістом не працювала, а це стало гарним стартом її в політику.
Отож, журналісти ТВА і далі моніторитимуть ситуацію, в якій опинилися колеги з газети «Буковина». До слова, є вже перший результат. Після виходу сюжету ТВА на подвір'ї редакції залатали ями асфальтом вперше за десятки років. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Майже півмільйона гривень на допомогу Збройним силам України. У Сторожинці провели благодійний аукціон, кошти з якого спрямують на підтримку 94-го батальйону 107-ї окремої бригади сил територіальної оборони. Серед основних лотів – картини, бойові трофеї та використане військове озброєння, розфарбоване юними буковинцями. За перебігом аукціону спостерігали журналісти ТВА. Буковинці вчергове об'єднали зусилля задля благородної мети – підтримати та допомогти військовим, які нині перебувають на фронті, захищаючи незалежність та цілісність України. Щоб втілити добру справу у життя, організували благодійний аукціон, який отримав символічну назву «Крок до перемоги». Ідея належить Чернівецькій обласній військовій адміністрації та представникам громадської організації «Штаб матерів та родин воїнів України».
Дуже багато потреб наших хлопців в поребах, окопних, і не тільки окопних, і автомобільних, і дронів. І ми розуміємо, що коштів треба і треба, і треба. Стало мало донатити, люди не платіжно спроможні. І ми подумали, пішли з такою в адміністрацію, що думкою якось треба щось організовувати.
Ми перебуваємо вже досить тривалий час у війні повномасштабній, і кожного разу все важче і важче стає з донатами. Тому такі аукціони з долученням більшості частини таких свідомих громадян із бізнесу, із різних галузей Це є суттєвою допомогою для наших воїнів.
На аукціон виставили понад півсотні лотів, змагалися за які не одну годину. Серед виставленого на продаж малюнки та картини, виконані буковинськими майстрами та майстринями, а також розписані гільзи від снарядів та інші військові трофеї. До слова, ціна найдорожчого лота, а саме наручного годинника комбата, склала 45 тисяч гривень.
Лоти є, які хлопці передали з війни. Тут розмалювали дітки в школі, художники розмальовували, хто щось привіз сам, волонтери, які були там на війні, попривозили. І от всі долучилися нам на допомогу.
Ми були дуже приємно вражені, як всі долучились разом. Сторожинецька міська рада, підприємці. Ми дуже приємно здивовані і раді от такої організації.
Від продажу лотів організатори вилучили 485 тисяч гривень. Усі кошти спрямують на закупівлю необхідної техніки та озброєння для 94-го батальйону 107-ї окремої бригади сил територіальної оборони.
Всі ці кошти підуть саме на необхідне. Нам сьогодні потрібні, перш за все, це захист наших воїнів, це реби. Ворог, на превеликий жаль, не втратив своїх сил, а нарощує свій потенціал. Сьогодні війна дронів, тому нам потрібно перш за все захищати наших воїнів від дронів, а далі і мати так само дрони для того, щоб нищити ворога.
Подібні акції організатори планують провести у всіх об'єднаних територіальних громадах нашої області, зокрема і в обласному центрі. Тут аукціон відбудеться уже 14 липня.
Ми поставили за мету провести 12 таких аукціонів. Важливо нині проводити їх не в місті, а щоб вони відбулися на теренах всього нашого регіону. Тому що 107-ма бригада, якщо ми говоримо за 107-му бригаду ТРО, то майже з кожного куточка Буковини є бойові підрозділи окремі.
Анна Харабара та Модня ТВА. Заклади загальної середньої освіти у Чернівцях розпочнуть навчальний рік без змін з 1 вересня. Водночас навчання може розпочатися і раніше, якщо буде відповідне рішення Кабінету міністрів України. Зокрема, сьогодні, 5 липня, у батьківських чатах та соціальних мережах активно розповсюджували інформацію про те, що навчальний рік у Чернівцях розпочнеться раніше. Тому представники управління освіти Чернівецької міської ради прокоментували ситуацію.
Сьогодні була в Чернівцях в управлінні освіти проведена нарада з директорами, на якій ми обговорили можливості, в разі якщо буде таке розпорядження, розпочати навчальний рік раніше, розуміючи ситуацію в енергосистемі України, розуміючи те, що нас очікує попереду важка довга зима. І на цій нараді обговорили питання, наскільки ми готові розпочати раніше, в який це період може бути можливо, які будуть труднощі, якщо перед нами постане такий виклик.
Ну от, власне, за результатами цієї наради ми, в принципі, визначили, що ми були би, можливо, ми були би готові 19 серпня розпочати, якщо би було таке розпорядження.
Житловий будинок горів 4 липня у селі Гвіздівці Сокирянської територіальної громади. Вогнеборці ліквідували займання на площі 60 квадратних метрів, врятувавши від знищення житловий будинок. Попередня причина пожежі – коротке замкнення. Предмети старовини намагався переправити до сусідньої країни іноземний громадянин. Так, зранку 5 липня через пункт пропуску Мамалига на рейсовому автобусі до Молдови слідував громадянин Вірменії. Під час огляду прикордонники спільно з представниками митниці виявили у чоловіка 14 грошових банкнот, датованих початком та серединою ХХ сторіччя, 25 монет 18-20 сторіч та одну поштову марку, якій понад 100 років. Деякі з цих предметів, можливо, становлять культурну та історичну цінність. Представники митниці знахідку вилучили, а також склали протокол про порушення митних правил. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся. На все добре.